З 31 травня стартує оздоровча дитяча кампанія в таборах Житомирської області. За словами представників обласної влади, цьогоріч вартість путівки до табору зросла приблизно на 1 тисячу гривень. Пов'язано це з подорожчанням продуктів харчування. Проблемам фінансування було присвячено чергове засідання обласного штабу з оперативного вирішення питань підготовки та організації оздоровлення та відпочинку дітей, де заслухали представників чотирьох районів, де цього року не виділено жодної копійки на дитячий відпочинок. Як альтернатива, у цих районах організують літні мовні пришкільні табори. Зокрема, в Червоноармійському районі на базі шести шкіл працюватимуть табори, де відпочиватимуть близько 140 дітей.
На відміну від тих форм оздоровлення, які торік ми практикували, в нас працювали пришкільні табори з денним перебуванням дітей. Але в цьому році, на жаль, коштів, які ми хотілося б, щоб у нас були для функціонування таборів пришкільних, ми не маємо. Через те на виконання відповідної стратегії про розбудову мовних таборів в Україні ми започаткували таку справу і в цьому році поки що на базі шести навчальних закладів плануємо таку роботу. Це вперше. Бракує нам, звичайно, нормативно-правової бази з даного питання, але ті документи, які є, спираємося на них і плануємо організувати таку роботу.
Однак такі мовні табори, на думку заступника начальника департаменту сім'ї, молоді та спорту, не мають нічого спільного з поняттям оздоровлення дітей.
Мовні табори ні в якому разі не підміняють собою відпочинок дітей. Ми керуємося законом України про оздоровлення і відпочинок дітей. Оздоровлення – термін перебування 21 день, або це заклади позаміські оздоровчі заклади, або заклади санаторного типу, або дитячі центри. В Україні у нас один, зараз «Молода гвардія». Табори з денним перебуванням. Термін перебування 14 днів, в день не менше 6 годин, з одно-дворазовим харчуванням.
Цьогоріч на організацію літньої кампанії відчутно вплинула відсутність коштів фонду соціального страхування, який більше не відшкодовує витрати на оздоровлення дітей працівників. Тому сьогодні кошти шукають скрізь.
Питання не лише в одному районному бюджеті. Виділення коштів можливо і з інших джерел бюджетних – це сільські ради, селищні ради. І такий досвід по Житомирській області позитивний є. Звичайно, складна фінансова ситуація. Але сьогодні шістьма мовними таборами ми не можемо говорити про те, що ми закриваємо питання будь-якого відпочинку, оздоровлення. Тому що в районі значна частина проживає дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, є діти учасників АТО, є діти з багатодітних сімей. Це я перелічую в першу чергу ті категорії, які зобов'язані і мають право на безкоштовне оздоровлення і відпочинок.
Подібна ситуація і в Черняхівському, Андрушівському та Житомирському районах. Зокрема, в останньому в мовних таборах планують організувати відпочинок для близько 350 дітей пільгових категорій. Зробити це мають спільно з сільськими та селищними радами.
Сума субвенції уточнюється, буде точно відома сума до 15 червня, тобто ще ми її будемо обговорювати на засіданні бюджетної Комісії суму субвенції, які плануються з районного бюджету виділити на сільські та селищні ради.
Інформацію про роботу всіх дитячих таборів області можна знайти на сайті Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту ОДА.